Так, ну сьогодні ми розглядаємо нову тему пошук в глибину. Ми коперсатися з нею будемо довго, тому що ми повинні виробити певне алгоритмічне мислення. Ну і пошук в глибину не що інше, як один з варіантів рекурсивного пошуку. Ми зараз попробуємо розібратися, в чому він полягає. Ну, але для початку нам потрібно з життєвих ситуацій знайти якісь аналоги. Ну, якщо пам'ятаєте, на острові Кріт жив кентавр, який заводив туди людей, і вони не могли вийти. Ну, по різним причинам не могли вийти. Давайте ми попробуємо, научимося виходити. Ну, взагалі, лабіринти – це така тема популярна була і в Італії, і в Англії, самшитові ці кущі, де аристократи веселилися тим, що гостей заводили, чекали, поки вони вийдуть. Або дворецького відправляли, коли ті вже кричати почали, що не можуть вийти. Давайте ми просто розберемося, як ми повинні вийти з цих лабіринтів. Ну, от є у нас, Володя знає, Володя вже трохи чув з цього. Давайте дамо шанс іншим подумати. Це красива задача. Вадим також знає, все, я в курсі, хлопці. Ви можете включити, придивлятися до задач, які там є. Ага, я зроблю хід. Будь ласка, хороша, цікава задача. Хто як пропонує з нею справитись. Ніхто ще з лабіринтів не виходив, не було ніде там. У вас таких обставин. Будемо фантазувати, що ми так попали і нам треба щось робити. Попали, трошки покричали, і не помогло, почали думати, що робити. Так, ну давайте, Федор Степаненко, що ви запропонуєте?
Вибачте, а що треба робити? Треба як вийти з лабіринту, так?
Так, так, ну бачите, тут у нас вхід, а тут у нас вихід. Ну, нам треба, ну, зрозуміло, що це лише одна з можливих таких схем лабіринту, ну, їх може бути мільйон інших, але у нас повинна бути якась одна тактика поведінки, одна інструкція, як ми повинні діяти, щоб вийти з цього лабіринту.
Ну, може, щоб точно вийти, от спочатку у нас є як дві дороги, якими ми можемо піти. Тобто можемо перевірити усі ці дороги, і якщо ми зайдемо в тупік, то просто повернутися назад. І так ми колись знайдемо вихід, перевіряючи.
Ну, вперед, назад, де ми повернулися, чи точно та точка, не точно та точка і так далі. Давайте тут уже десь дві-три дороги будуть, десь з якогось моменту ми не дуже будемо орієнтуватись, чи ми до тої точки повернулись чи ні. Давайте все-таки якийсь більш такий прагматичний підхід, як нам діяти, щоб вийти з цього лабіринту. Давайте Михайла Печенчеса запитаємо, як діяти?
Ну, може, це задача на графи.
Ну, поки що ми тут ніякі схеми, пов'язані з графами, не застосовуємо, просто от попали в таку важку ситуацію життєву. Залізли в лабіринт і хочемо з нього якось випутатись. Так, давайте, кого ми не питали. Віра Мирошник. От Віра точно буде знати, як вийти.
Ну, давайте будемо йти тільки за однією стінкою, наприклад, правою.
О, ну от я знав, бачите, я знав, що от кого питати.
Так, Маша Серпухова. Як пояснила Віра інструкцію поведінки нашої, що воно вийшло з даної?
Ну, це як потрібно дотримуватися лише однієї стінки, та рано чи пізно ми вийдемо.
Так, дійсно, якщо дотримуватись, наприклад, правила правої руки, а воно тут намальовано спеціально для того, щоб вам допомагало думати. Ви ж бачите, що воно не просто так намальовано, інакше можна було його прибрати і сказати, от ви так намальовано. І воно весь час намікає, що от-от, тут відповідь. Значить, дійсно, дотримуючись правила правої руки, ми можемо вийти із даної е, ситуації. Але чи завжди ми можемо вийти з будь-якого лабіринту? Так, кого я ще не питав? Давайте. Альона Чуприкова. Чи завжди ми можемо вийти з будь-якого лабіринту?
Ну, фактично, якщо, ну, якщо у нас немає там тупікового, м, як, м, ну, якщо є вихід, то і вхід, то якщо між ними немає там якогось там перегородки, наприклад, то так.
Так, так, так. Вони в одній компоненті зв'язності. От ви це хотіли сказати.
Ну, тоді, тоді так, можна.
Якщо в одній компоненті зв'язності вхід і вихід і дійсно розв'язок існує, то сто відсотків ви його знайдете. Що діяти, якщо в різних компонентах зв'язності вхід і вихід? Володя. Гринь.
А можна ще раз питання повторити?
Ну, ми вже дійшли, скрутили до того моменту, що знаємо, що якщо вхід і вихід в одній компоненті зв'язності, то ми сто відсотків правої руки чи лівої руки не суттєво знайдемо вихід. Лівої руки.
Вибачте, вас погано чути.
Ми вас не чуємо.
Так, а зараз чути нормально?
Так.
Так.
Ну, будь ласка, двох, якщо в різних компонентах зв'язності вхід і вихід, як нам діяти?
Ну, просто казати, що неможливо.
Ну, тобто, якщо ми.
Ну, ми ж можемо ну, намалювати якусь схему. Ну, зараз вона тут не намальована, правда. І бачимо, що можна вийти. Як ми можемо казати, що неможливо, якщо можна?
Ну,
Просто яка інструкція повинна бути?
ну, якщо ці вхід і вихід в одній компоненті зв'язності, то можна вийти. Якщо в різних компонентах зв'язності, ну, звісно, не можна, тому що ми не можемо.
Ні, ну не можна, використовуючи правило правої руки. Я згоден. А як нам тоді діяти? Вихід, вихід.
А, ну, можна потім повернутися назад.
Так, ну, буде можливість подумати і над цією задачею. Давайте ми переходимо до іншої задачі. Фільм про Індіана Джонс дивилися?
Так.
Ну, от зараз нам потрібно виконати місію Індіана Джонса. Чим він займався?
Археологія.
Так, скарби шукав в печерах. Не без інтересу, як то кажуть. Ну і от нам треба виконати місію. От у нас є така печера. Кожна печера з якихось кімнат складається. Кімнати з'єднані тунелями, тобто такими проходами. В кожній кімнаті є факел. Ну і Індіана Джонс знаходиться в кімнаті номер один з факелом і кусочком крейди. І великим-великим-великим е, рюкзаком. Йому потрібно зібрати всі скарби і повернутися назад. Обов'язково зібрати всі скарби, побувавши в кожній кімнаті. Обов'язково в кожній кімнаті побувавши. Він має бути абсолютно спокійний, що він повернеться і побуває в кожній кімнаті. Ми повинні мати таку інструкцію, яка от дану задачу ну, ну сто відсотків його успокоїть. Ні в який момент часу в нього не виникне паніка, він буде сто відсотків впевнений, що він все обійде і вернеться. Що це за інструкція така? Як він повинен діяти, щоб він був спокійний? Ще раз, в кожній кімнаті знаходиться факел, який можна запалювати і треба запалювати. Ну, і є кусок крейди, якою треба щось позначати. Ну, я впевнений, що Володя Грім і Вадим Шмачков вже чули про цю задачу на Карачині. Тому поки що дамо можливість подумати іншим. Задача стоїть уваги, тим більше, що якщо ви до неї прийдете, то зрозуміло, що подібні задачі ви будете легко осилювати.
Ще раз придивляємося, трошки його збільшу. Придивляємось до цієї задачі. Тут звучить умова, яку я озвучив. Ну, я швидко її озвучував, тому що не хотів так, знаєте, по буквам читати цей текст. Озвучив так. І ми бачимо, що якщо застосувати правило правої руки, то всі кімнати, які стоять посередині, їх може бути і велика кількість, ми не зробимо. Ми не зробимо, не знайдемо всіх цих, не відвідаємо всі кімнати. Якщо використаємо правило лівої руки, ну, ми обійдемо ті самі кімнати. Як нам діяти? Як нам діяти? Давайте ви подумаєте. Так, знову Віра Мирошник. Ну, Віра, ну виручайте нас. Ви сьогодні у нас паличка-виручалочка.
Ну, ну, добре. Ідемо у першу кімнату, ідемо у, як у другу, у найменшу. А тут, тут ми ставимо а, ну, якусь мітку, що, хоч що-небудь.
Найменше. Де, де ставимо мітку? Ми запалюємо факели і знаємо, що в другій ми вже були.
А, ну добре. Запалюємо факел, далі ми дивимося, ну то, дивимо, далі ми дивимося і починаємо йти у якусь наступну, дивимося знову. Якщо у нас є нові кімнати, четверта, шоста, дивимося, у четвертій ми були, не були, йдемо у четверту. Знову дивимося, ми бу- у першій ми вже були, у третій ми були, у сьомій не були, йдемо у сьому. Далі, далі у сьому, за сьому ми можемо потрапити або в шосту, або в восьму. Дивимося, у шостій ми були, не були, йдемо у шосту. Далі ми дивимося, у шо... з шостої ми потрапили у сьому, з шостої ми можемо потрапити або в третю, або в п'яту, ми в третю вже, а, або в восьму. В третій ми вже були, йдемо в п'яту. Знову дивимося, у п'яту ми можемо потрапити або в другу, в шосту, або в восьму, другу, шосту ми були, йдемо у восьму. Дивимося у восьму, куди ми можемо потрапити? Шосту, сьому. І там, і там були. Усьо. Тоді повертаємося обратно, зворотнім шляхом. І, ну, якщо, ну, якщо б ми, ми могли повернутися до двійки, якщо б ми тут, якщо б ми не потрапили у п'яту, то ми б зараз пішли у п'яту і теж почали б обходити усі кімнати. Але ми у п'ятій вже були, тому повертаємося у першу.
Добре, як ми будемо знати? Ну, з восьмої, наприклад, вернулися в п'яту, зрозуміло. Ми зайшли, подивилися, що де світить, знаємо, що з цього ми прийшли, вернулися. А тепер з п'ятої дивимося і не розуміємо, куди йти. Ми ж не пам'ятаємо це, ми ж не зверху ходимо, ми ж ходимо всередині, ми не розуміємо, звідки ми прийшли. Як нам бути?
Чи куди йти? Можливо, ще якось. Нам треба вже якось, да, всі тунелі світяться, що, що робити, в який з них йти? От зайшли в кімнату і починаємо дивитися, куди би нам йти, якщо всі тунелі світяться. Якщо якийсь тунель не світиться, зрозуміло, ми йдемо туди. Значить, для того нам у нас є кусок крейди. Як ми ним користуємося?
Помічаємо, звідки прийшли.
Абсолютно вірно. Тепер у нас повністю все сходиться. Значить, інструкція дуже проста. Ми кожен раз, коли заходимо в якусь кімнату, ми запалюємо факел і однозначно поміщаємо, помічаємо крестиком тунель, з якого ми прийшли. Така елементарна інструкція дозволяє нам обійти всі кімнати і вернутися назад. Причому бути абсолютно спокійним, що ми ніде не заблудимось. Гарантовано обійдемо всі кімнати, якщо вони, вони в одній компоненті зв'язності, і легко вернемось назад. Ну, давайте подивимося різну нумерацію кімнати, як він буде здійснюватись обхід. От ми знаходимося в першій кімнаті, йдемо, дивимося, де світла нема, в другій нема. Йдемо у другу, включаємо факел, в третю включаємо, четверту, включаємо сьома, шоста, п'ята, восьма. Ну, цей простий приклад для того, щоб ви зрозуміли, що він елементарно вернеться назад за будь-яких обставин. Ну, тут більш е, очевидна ця річ. Восьмий він бачить, що всі три тунелі світяться. Повертається по тому тунелю, по якому пройшов. Там, де стоїть хрестик. Повертається. З п'ятої повертається знову по тунелю, по якому прийшов. Тобто в шосту. Бачите, що тут стрілка є сюди і обов'язково буде стрілка назад. Тобто, якщо ми дотримуємося цієї інструкції, у нас завжди буде стрілка в якусь кімнату і стрілка назад. Відповідно, ми сто відсотків звідки прийшли, туди й повернемось. І от ми повертаємося елементарно, абсолютно спокійно. Ну, тут у нас проста схема, у нас не було якихось е- складніших випадків, але тут буде складніший випадок, ми трошки перенумеруємо, якщо йдемо в порядку зростання номерів, ну, умовно, так як робить пошук в глибину, ми підемо з першої в другу, третю, четверту, п'яту, шосту. В шостій все світиться. Всі тунелі світяться, він вертається по тому тунелю, по якому пройшов, у п'ятий. З п'ятого бачить у восьмому не світиться. Йде восьмий, далі сьомий. І з сьомого світиться все. Значить, що він робить? Вертається в восьмий, з восьмого в п'ятий, з п'ятого світиться все. Що він робить? Вертається звідки?
Як, ну, звідки він туди потрапив. Четвертий, третій, другий і у перший гарантовано потрапляє. Тобто ми обходимо всі кімнати і гарантовано повертаємось назад. Це є пошук в глибину. Так працює пошук глибини. Зрозуміли? Оце дана задача Індіана Джонса і пошук глибину. Це абсолютно ізоморфні задачі. Давайте ми подивимося. Псевдокод. Трошки вже до програмування перейдемо. От у нас є масив, тобто факела, всі вони зараз не запалені. Є у нас в основному блоці програми буде функція, яка дивиться, чи десь вони були, значить спускаємося. Ну, це на випадок, коли у нас печера складається з різних компонент зв'язності. Тоді кожен раз дивимося, якщо якась кімната не світиться, а вона іншої компоненті, то ми заходимо туди. Ну і сам D F S, сам пошук глибину. Бачите, що він у нас дуже тут маленький. Заходимо, запалюємо факел. Далі переглядаємо всі тунелі, де можемо піти. Якщо десь не світиться, зразу йдемо туди. Все. Один-один задача Індіана Джонса. Питання до вас. Де ж тут хрестиком помічаємо, куди вертатися?
Ну, це ж рекурсія.
Абсолютно вірно, це рекурсія. Рекурсія завжди повертається, звідки вона була викликана. Завжди. Тобто це тут у нас працює автоматика, автоматично йде перехід. Е, так. Чи є питання? Якщо немає, то зразу переходимо до задачки, яка так і називається пошук глибину. Задано неорієнтовний граф, потрібно вивести, скільки вершин з заданою знаходиться в одній компоненті зв'язності. Значить, ми з вами набивали руку на ввід-вивід графів. Отут у нас є матриця суміжності, тобто якщо у нас на ійотий елемент одиничка, то будемо додавати у список суміжності. Значить, ввід-вивід у нас може бути або матриця суміжності, або, ну, список, або список суміжності. Тобто він у всіх задачах однаковий. Або той, або той. Далі запускається D F S з вказаної вершини, з якої будемо шукати кількість вершин, які в одній компоненті зв'язності. І виводимо відповідь. Значить, дивимося стандарт D F S. Бачите, всі рядки присутні, як і в псевдокоді. Єдине, що у нас появляється К плюс плюс.
Тому що ми завжди будемо відвідувати лише ті вершини, в яких ми не були. Відповідно, зразу у нас лічильник працює, збільшується на одиничку. Значить, заходимо в вершину, включаємо, запалюємо факел, тобто показуємо, що ми її відвідали. Переглядаємо всі можливі вершини, з якими вона з'єднана. Якщо десь ми не були, зразу йдемо туди. Все. Бачите, стандартний Д Ф С, до якого ми з вами будемо привикати. Значить, його треба трохи видозмінити, щоб у нас зайшла задача два.
Е, Вибачте, можна питання?